Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нову функцію в Резерв+, яка нарешті запрацювала і пов'язана вона зі сплатою онлайн штрафів. Поговоримо з вами детально про мінуси та плюси цієї функції, хто може нею скористатися. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! Найрозповсюдженіша станом на сьогодні проблема у військовозобов'язаних – це те, що в них в резерві відображається така стрічка, як виявлено порушення правил військового обліку, ви в розшуку з такого-то, такого-то числа. Проблема полягала в тому, що це було важко прибрати. Є декілька способів, як позбавлятися цієї стрічки, як прибирати цей розшук. Одним із найрозповсюдженіших було те, що можна сплатити штраф, так, сплатити штраф, і відповідно ТЦК виключить вас з порушників правил військового обліку, тобто не буде вас розшукувати. І ось обіцяли, зробили. Є тепер ця функція в резерві плюс оплата штрафу. Цією функцією можуть скористатися лише тоді, коли у вас порушення пов'язано з несвоєчасним уточненням даних. Якщо ми будемо говорити з вами про повістку, наприклад, те, що вони своєчасно стали на облік, там не з'явилися за викликом ТЦК, наприклад, ВЛК не своєчасно пройшли, в тому числі, якщо ви були обмежено придатним, так, до 05 червня, ви не можете поки що скористатися цією функцією. Ця функція стосується, ще раз повторюю, лише коли ви не уточнили свої дані своєчасно. Нагадую, що в період з 18.05.24 по 16.07.24 у військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років був обов'язок уточнити свої дані шляхом або явки до ТЦК, або явки до ЦНАПу, або через Резерв+. І ось той, хто виконав свій обов'язок не своєчасно, так, тобто, наприклад, ви уточнили свої дані, будемо казати, 1 серпня 2024 року. Тобто в цей період не попали. Або, наприклад, взагалі їх станом на сьогодні не уточнили, то ви можете скористатися цією функцією станом на зараз через Резерв+. Що це значить за функція? А це функція так, що ви генеруєте заяву і надсилаєте шляхом певних так взаємодії з Резервом Плюс додатку цю заяву до ТЦК. Що це за заява? Це заява, в якій ви визнаєте свою вину. Тобто, пам'ятаєте, в нас нещодавно, будемо так казати, нещодавно, так, в травні, вже з'явилося нове законодавство, коли військовозобов'язані могли скористатися знижкою. Тобто, Замість штрафу 17 тисяч гривень сплатити штраф 8500 гривень. Для цього потрібно було написати заяву про визнання вини. І ось саме резерв, так як відповідно передбачає і КУПАП, Кодекс України про адмінправопорушення, він і передбачає цю функцію так через електронний кабінет військовозобов'язаного. Тобто ви заходите у відповідний розділ, нажимаєте цю функцію, так, проходите певні вказівки, генеруєте цю заяву, і, як обіцяють, що протягом 3 днів буде згенерована в електронному вигляді постанова ТЦК, мабуть, підписана КЕПом, скоріше за все, да? Ви її отримуєте в резерві плюс, бачите, я так розумію, нажимаєте кнопочки, як і в Дії, так, аналогія з Дією, і сплачуєте штраф 8500 гривень. У вас є 10 днів на те, щоб сплатити штраф в добровільному порядку, інакше він все ж таки подвоїться, тобто скористатися ж знижкою. Ви вже, я думаю, бачили, в тому числі в інтернеті, в Ютубі, у Фейсбуці, в Telegram, всі почали масово казати про те, що так, стоп, а строки ж притягнення до відповідальності, встановлені статтею 38 Кодексу України про адмінправопорушення по уточненню даних, вони ж закінчуються 16.07.25 року. Постає питання, якщо ви, наприклад, ну зараз ви можете визнати свою вину без проблем, натиснути певні кнопочки, так, буде ця постанова. Якщо вона буде винесена до 16.07, вона винесена правомірно. Постає питання, що буде з 17.07.25 року, якщо ви знову ж таки відправите запит на генерування цієї заяви, тому що, як мені відомо, ось на практиці, да, ми, наприклад, досить часто такі випадки стаються, військовозобов'язаний визнає свою вину, але ТЦК закриває провадження у зв'язку з тим, що минули строки притягнення до відповідальності, 3 місяці, от, наприклад, по повістці. Тобто, по факту, ТЦК повинно розглянути вашу заяву, все ж таки винести цю постанову, навіть якщо і минули строки, саме один рік стосовно вчинення. Міністерство оборони прописує чітко те, що якщо ви сплатите штраф, так, своєчасно, значить, зникне стрічка з розшуку. Тобто вони визнають факт того, що сплата штрафу і якраз є підставою для того, щоб виключали з цього розшуку. І це дійсно позитивно. А якщо ви подали заяву, є постанова, що буде далі? А як я кажу, да, ви ж повинні розуміти, ви зобов'язані сплатити штраф. 8500, 10 днів. Якщо ви цього не робите, ви ж повинні розуміти, він подвоїться і, відповідно, штраф надсилається на виконавчу службу. І виконавча служба, вона не дремлить, як я кажу, вона працює дуже швидко, арештовує вам рахунки моментально. І, відповідно, замість 8500 ви будете сплачувати більше, ніж 50 тисяч гривень, тому що плюс виконавчий збір. Передбачена КУПАПом, треба надсилати квитанцію, надавати квитанцію, повідомляти про те, що ви сплатили штраф. ТЦК ж не може подивитися, ви сплатили штраф чи ні. В них нема таких повноважень, таких доступів, в тому числі Відповідно, ви маєте перенести оригінал квитанції спочатку. Так, от саме має бути спочатку, з мокрою. То ось Резерв+ Міністерство оборони в тому числі це прописує, що і на Фейсбук-сторінці в Катерини Черногоренко було, що Резерв+ буде зберігати дані стосовно вашої оплати, тобто ці квитанції, і передавати їх автоматично до ТЦК. Важливий нюанс, на який також звертає Міністерство оборони, це ваше право. Це не ваш обов'язок зараз зайти, сплатити цей штраф. Так, ви можете як генерувати, визнавати свою так і вину, так і не генерувати, визнавати свою вину. Тобто це ваше право, це не ваш обов'язок. Якщо я сьогодні сплачу, тобто приберуть мене з розшуку, що буде далі? Що потім може знову ж таки воно з'явитися? Так, звісно, може. Ви ж повинні розуміти, вас будуть притягувати лише за одне правопорушення. У вас правопорушень може бути дуже-дуже багато. І за кожне правопорушення ви повинні відповідати, так, сплачувати штраф. Тобто, в тому числі Міністерство оборони, воно не виключає факт того, що вам може надійти або повістка, або щось інше, так, направлення тощо, буде виявлено нове правопорушення і знову з'явиться стрічка. До речі, на практиці такі теж випадки, на жаль, були. І давайте тепер підсумуємо. Все ж таки, це позитивно, це не позитивно. Я вважаю, що цей сервіс є позитивним, достатньо полегшить роботу, прискорить процедуру, бо дуже-дуже важко отримувати постанову від ТЦК, бо завантаженість тощо. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.